Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, на зв'язку з нашою студією. Слава Україні! Андрію, вітаю.
Пане Антін, героям слава.
Ну що, інформація така. Частина Києва опинилась без світла та води через російський обстріл. Понад п'ять тисяч шістсот багатоповерхівок, так, без тепла. вісімдесят відсотків будинки, куди теплопостачання повернули після пошкоджень дев'ятого січня. Так, ну і відповідно хотів би вас розпитати, наскільки серйозною є ситуація, ну тому що п'ять тисяч шістсот багатоповерхівок – це, це десятки тисяч людей. І відповідно, як ви оцінюєте хід робіт?
Ну, неймовірно, неймовірно. Я, це, ви знаєте, зрозуміло, що для цих десятків тисяч людей це неймовірна робота, яку проведено було зараз нашими колегами-енергетиками, повернути стільки будинків до опалення за одинадцять днів в умовах, коли погодні умови ставали гірше, це просто, це просто неймовірно. Це неймовірна мобілізація зусиль. Слава Богу, що це вдалося зробити. От, я, я оцінюю цю роботу дуже-дуже високо. Я навіть собі не уявляю, якщо б це от в погодних умовах, ну я впевнений, що за цих погодних умовах однозначно були б відключення і так, без ударів москалів. Я би не собі не уявляв, щоб за таку кількість би повернули в цих умовах, які є, за такий короткий строк. Чесно кажучи, це перевершило мої очікування. А от. Це неймовірно.
Але якщо говорити про характер ушкоджень і про характер надзвичайної ситуації, так, ну, розуміємо, що і київські комунальники, київські енергетики – це, ну, направду, направду люди, на яких мають рівнятися інші комунальні служби, хоча кожен на своєму місці робить.
Не, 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 не тільки.
Так, тобто роблять чудеса.
А ви знаєте, що були підтягнуті бригади з усієї України. Більше п'ятдесяти бригад, наскільки я розумію, було, було підтягнуто до цього.
Так.
Багато чи це мало, щоб ви розуміли, біля, от якщо говорити про Чернігівську область, там всього діє там п'ятдесят чотири бригади. Тобто це, ну, це велика кількість, я про Укренерго маю, маю увагу. От, тобто це величезна кількість людей, які були мобілізовані для того, щоб допомогти киянам. І кияни повинні бути вдячні працівникам Укрзалізниці, працівникам інших регіонів. Їх робота надважка, і це, ну, це просто неймовірний людський подвиг, який, до речі, зараз і продовжується. Тому я от вас дуже прошу зараз, як доки є можливість, нагадати всім глядачам про правила двадцяти хвилин.
А от це правило, якщо у вас надовго відключають електрику, будь ласка, вимикайте потужні електроприбори з розеток. Чому? Тому що коли вам будуть повертати потім електроенергію, а от ви побачите таку фішку, як з'явилася електроенергія, а потім раз і знову погасла. Оце от знову погасла, це може бути згорівша ваша а, підстанція чи згорівши а, ваш а, трансформаторний пункт під вашим будинком.
Угу.
Тобто не додавайте нам а, лишньої роботи, яку ви це, яку ви можете це створити зараз. Ви виходите з будинку, йдете на роботу, чи знаєте, що зараз не, не предсказуємо це все, від, відключайте, будь ласка, а то буде е, неприємно, коли ваш під'їзд чи ваш будинок е, заживиться на всього на, на декілька хвилин, а потім е, в перегрузку піде е, якийсь трансформатор, який тільки що на, наживо підлатали. Будь ласка, вимикайте прибори, а потім уже в протязі там п'яти, десяти, двадцяти хвилин уже вмикайте, нічого страшного.
Так, пане Андрію, ну і говоримо про ураження. Так, тобто п'ять тисяч шістсот багатоповерхівок у Ки-, у Києві додатково без тепла. Так, ну, надходять повідомлення, що...
Ну, слава Богу, не, не, слава Богу, не додатково, це неправда.
Угу.
А от а, зараз знову п'ять тисяч шістсот будинків без, без тепла. А от це говорить про те, що ну, якщо аналізувати ту ситуацію, яка у нас була, дивіться, ми заходили в цей антициклон, цю холодне повітряне маси. Якщо ви згадуєте, то сім днів тому ми бачили, як при заході цих холодних мас на їх кордоні по Київській області були аварії, пов'язані з тим, що просто падали, падали лінії електропередач, навіть сталеві конструкції не витримували навантаження льоду. По-моєму, сім таких конструкцій було, упало по Київській області. Потім ми зайшли от в цю зараз, в цей антициклон, в цю холодну погоду, вже маючи аварійну ситуацію за негоди, якою скористалися москалі от, своїми ударами. Зараз, буквально через два дні, ми будемо виходити з цього антициклону. І, на жаль, це буде зворотня, зворотня ситуація, коли знову будуть мерзання, навантаження, і з одного боку буде зменшитися відбір газу з підземних сховищ, тому що буде ставати тепліше. З іншого боку, знову будуть на, наліт на проводах, знову поїдуть бригади і знову будуть ці от загострення. Із приємних речей стане вітру більше. Тобто у нас є незначна частка, але гарно запрацюють вітроелектростанції, тобто якось, я так думаю, що пів черги якісь вони добавлять для нас децентралізованої енергетики.
Добре. Як бути з комунальними історіями, коли в деяких будинках не позливали воду, відповідно, і сталися локальні надзвичайні ситуації, але як з тим, який, наскільки великий відсоток подібного?
Він нічтожно малий. Тобто, звичайно, неприємно про це чути людям, які попали в цю ситуацію, тому що ну, попав ти там в ці там нуль цілих нуль нуль один відсоток, да, там по Україні. Це дуже неприємно, тому що це життя людей, і я з, з жахом думаю, що там може бути якась пенсіонерка чи людина з обмеженими просуванням, а холод він підступний, він е, такі лінощі додає, він спеціально каже людині, та тебе все добре, ти вже зігрівся і так далі. І він калічить людину насправді. Тобто я от дуже прошу людей, які зараз не розслаблятися, подбайте про себе ще от найближчі там двадцять днів. Оцієї, тої, тої зими лишилося вже двадцять діб. От візьміть, подбайте про себе, напряжіться ще. Ви вже і так молодці, двадцять діб ці саме важкі пережили, психологічно ви вже знаєте, до чого бути готові. Ті будинки, на жаль, які зараз там, де не було вчасно злиті теплоносії, вони потребують ремонту. Вони не будуть дуже швидко, дуже швидко заживлені теплоносіями. Це неможливо, на жаль. Тобто це буде робота. От, і це вже робота, яку буде виконуватися з весни. Я сподіваюся, що в цих будинках будуть зроблені якісь можливості альтернативного опалення. Знаю, що і НАК «Нафтогаз» працює в прифронтових регіонах з такими будинками, там і додаткові генератори надають.
Ну от в Харкові ми знаємо, так, що були застосовані якісь додаткові заходи, і, в принципі, треба їх враховувати.
Так. Так.
На вашу думку, що було зроблено з важливого, наскільки можна цей досвід мультиплікувати на інші українські міста, поки не пізно?
Так. Важливо розмова з людьми. Мені здається, що одне з важливих складових цих речей, і це щира, щира розмова з людьми про цю ситуацію, яка є, інформування людей про те, що відбувається. Тут адекватна оцінка надзвичайної ситуації. Я буду і далі критикувати київську владу, але треба сказати, що, слава Богу, зараз не було ніякого Попова, який побіг за кордон.
Київську владу ви про Київську міську військову адміністрацію чи про міського голову?
Да, то есть,
Тут, тому що тут поняття таке розтяжиме.
обидв, і тих, і інших. От, і тих, і інших. Мені, мені здається, що вони прогавили ту ситуацію, яка є, тому що для експертів вона була зрозуміла ще восени. Подивіться наше з вами інтерв'ю від другого листопада цього року. Тобто наше з вами, ми з вами розмовляли.
Угу.
Подивіться, ми про це говорили. Це зараз, от, де було другого листопада. За цей час можна було щось зробити. Проте зараз а, вона працює, я маю на увазі, влада працює так, як їй положено працювати.
От. І їй треба, і, і саме головне, що їй не треба розслаблятися і розуміти, що і так треба продовжувати працювати ще рік. От.
Угу.
Багато хто каже, що це режим надзвичайної ситуації, він правильно вибраний, тому що все це носить тимчасовий характер, і в будь-якому випадку, коли наступить уже відлига, то багато проблем вирішиться. Да? Тобто, ну, з промерзанням будинків насправді хоча б вирішиться. Но не вирішиться проблема з створення енергетичних островів, які зробив, наприклад, зробили в Харкові, але не зробили в Києві.
Угу.
Тобто, і, вибачте мене, будь ласка, один із пунктів, який, ну це просто, скільки непідключених теплових електростанцій, газових невеличких електростанцій, які люди привезли в двадцять третьому — двадцять четвертому році, хотіли розмістити біля Києва, заробляти на цьому гроші, але не підключили із-за того, що місцеві корейки от, не давали ходу цьому.
Угу.
Розумієте? Тобто про це теж відомо, це один із пунктів, які зараз справляється ну, військова адміністрація і повинна з цим справлятися, тому що в Києві саме низький рівень підключення тих речей. Хоча, якщо подивитися по Київській області, те ж саме Ясна і те ж саме ДТЕК підключав сотні електростанцій сонячних для приватних і комерційних.
Угу.
От. Ну чомусь в Києві, в самому Києві, у ДТЕКа так не виходило. Чому не виходило? ДТЕК гарно працює тут і не гарно працює так. Ні, це відповідальність, в тому числі і заохочування, і створення, створення зеленого світла для приватних компаній в, в Києві. Не може так, що в одних компаній виходило все, а тут якась біла пляма Києва. Тобто, чи гроші інші.
Так, поки ми з вами говоримо, пане Андрію, прилетіла добра новина від Віталія Кличка. Понад півтори тисячі житлових будинків Києва отримали вже теплоносій. Так, за словами Кличка, без тепла наразі залишаються ще близько чотирьох тисяч багатоповерхівок. Дивіться, я хотів би зараз зацитувати е, відомого українського історика, заждіть, пане Андрію, е, Катерину Дису.
Так було і так було і дев'ятого числа.
Так, вона надзвичайно якісний, відомий на Заході історик. От що вона написала вчора. Ситуація в нашому будинку, йдеться про Київ, далі погіршується. Більшість квартир частково або зовсім без опалення. Через це промерзли труби з водою, уже вісім днів без води. Відповідно, каналізацією користуватись не можна. На нижніх поверхах каналізаційна вода почала підніматися в мийках, унітазах і ваннах. Кілька днів тому в одній квартирі була пожежа, потім у тій же квартирі прорвало батарею, перекрили стояк, який до того нормально грівся. ЖЕК реагує мляво. Ну, розуміємо, який е, об'єм робіт, ну, але от тут от Наскільки характерні такі історії і наскільки ми даємо собі раду з тим надзвичайним станом не лише в енергетиці, але й в комуналці як такій, так? Тому що це не лише про енергетику, але й про поєднання якихось зусиль. І даруйте, що я вас перебив, пане Андрію, так?
А, ну, відрефлексую на цю новину від Кличка. Так було і минулого разу. Тобто, по більшості, сразу же почали, почали заживляти а, а, теплоносіями будинки. Тут саме головний момент – вчасно злити.
Угу.
Розумієте, я розповідав про це. Тобто, краще злити, потім залити заново, заплатити ці гроші за новий теплоносій. Ну, звичайно, він в каналізацію зливається, да? Тобто тобі треба за додатковий обсяг води заплатити, чим потім мати ті проблеми, які ви сказали. Якщо ж говорити про проблему е, комунальної сфери, е, ну, Мойсей сорок років водив е, цих е, євреїв по пустелі, доки не, не помер останній, який народився в рабстві. І це процес саме такий. Тобто, доки ви не виженете з себе соціаліста з комуністом і будете думати, що хтось вам чимось зобов'язан, у вас будуть такі проблеми відбуватися. Коли ви почнете діяти, як написано в літаку, коли випадає кисневий, киснева маска, тобто спочатку себе, а потім уже дитину чи там сусіда, да, заживи, то тоді у тебе цих проблем не буде. От, я, ну, вибачте, будь ласка, ну, я, я собі зробив сонячні електростанції всім своїм близьким в перший рік вторгнення.
Угу.
У мене вже, у мене вже три з половиною роки немає цих проблем. Ну, мене, ну, ну, вибачте, у мене я їх шість штук у цих невеличких створив.
А ви в багатоповерхівці живете, даруйте за уточнення, чи ні?
Е, е, у мене є... <laughs> Ні, я поїхав, я зрозуміючи, що там толку ніякого не буде, і в мене є дача, де є оце от всі речі я створив. Тому що багатоповерхівці це не мало ніякого сенсу. А от, тому що люди до сих пір, які, ну, більшість поверхівки, там, де я живу, це викладачі Тернопільського університету. Тобто, ну, це от, от така ситуація. І в них не у всіх, у всіх є розуміння, але не у всіх є соціальні навички для того, щоб позбавитися від ЖЕКу. Ми до ЖЕКа відносимося. Тобто ЖЕК у нас малює лавочки іноді, тобто, ну і прибирає невчасно. Все як положено. А от, і оце от, оцей от момент, ну, він є. Треба наступного разу вибирати і дивитися, яка у вас управляюча компанія, який ви договор підписуєте, як це робиться. Ми це ще не навчилися робити. Наші діти, я сподіваюся, дивлячись назад, вони навчаться це робити.
Дякую.
По-інакшому, Антін, не буде це. Давайте так. Це не отак от не вирішується із-за того, що нас сьогодні москалі забомбили, що ми взяли все виправили. Але шанси всі є.
Дякую вам, пане Андрію. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України.